Усім привіт! Це випуск новин CSGO з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Результати IEM Rio 2023, кінець російськомовних трансляцій maincast, новий сезон Intel Grand Slam, зміни в командах. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Завершився IEM Rio 2023, переможцями якого стали Vitality. У фіналі команда здолала Heroic з рахунком 2-0. MVP турніру став Зайву з середнім рейтингом 1.31. За перемогу на турнірі Vitality отримали 100 тисяч доларів та путівку на IEM Köln 2023. Також плюс один титул у заліку нового сезону Grand Slam. Наві посіли третє місце, вони програли у півфіналі данцям з Heroic, а NIP, за яких виступає українець Хет-Трік, зупинилися за крок до виходу у плей-офф. Після закінчення RMR турнірів одразу декілька організацій змінили свої ростери. Гравець академії astralis altekz замінить xyp9x в основній команді на майбутніх турнірах. Досвідчений данець, у свою чергу, виступатиме за astralis Talent. Українська організація B8 оголосила, що alex666 покинув основний ростер та став вільним агентом. Хто замінить Олексія у команді, поки невідомо. Але в першому офіційному матчі колектив грав з 18-річним казахстанцем kalash. Також стало відомо, що австралійський ветеран Азієр покинув Sprout, не протримавшись у команді і 2 місяців. Студія maincast офіційно відмовилася від прав на проведення трансляцій турнірів ESL з CSGO та Dota 2 російською мовою. Новим власником прав на російськомовні трансляції турнірів ESL стала студія paragon. В офіційному зверненні компанія повідомила, що продовжить інвестувати в українськомовні трансляції ще більше ресурсів, щоб популяризувати та з кожним роком збільшувати попит на українськомовний контент. Після того, як FaZe стали власниками четвертого Intel Grand Slam, було оголошено про початок п'ятого сезону Великого Шолому, який розпочався на IEM Rio 2023. Після переходу в CS2 усі перемоги будуть додані до зароблених титулів команд CSGO та зараховані до Intel Grand Slam 5. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. І якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Також нас можна підтримати і донатом на Монобанку. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.